Слава Ісусу Христу, друзі! Бажаю вам всім здоров'я, миру, любві, добра, всього хорошого. Маю в продажу такого Аутлендера, дуже гарний Аутлендер. З Америки приїхав. Одне було крило пошкоджене, кусочок бампера. Е, значить, V шість, трьохлітровий, правильний, пробіг двісті сорок дві тисячі, на гарній комплектації, гарні фари, гума, салон дуже гарний, кузов. Є підкраси, звичайно, з тої сторони, де Америка була. Так от всі бірочки на машині везде. Руль кожаний, повний привід, підогріви, CarPlay, Android Auto, старт-стоп, безключовий доступ, електропакет повний. Тут теж є бірочки. Дощик почався. Салон трансформер, всі знаєте. Їзде, заїжджає, семимісна. От. Красуня машина. Дуже гарно їде. Я її повністю обслужив. Масла, фільтра поміняв, ходовку перебрав. Люк є. Гарний багажник. От дощ почався, це, мабуть, хорошо. Гарний багажничок є. Ось такий в неї вид общий. Сідушечки відвінем, страховочка є на машині. Переоформлена свіжа реєстрація, переписав. Заводиться, мотор дуже добре робить. Коробка простий, автомат надійний, дуже гарно працює. Ховаюсь, бо дощик. Заведемося заодно. Ніяких помилок по машині немає. І не було. Є підрульові ліпістки в машині. Дуже гарно переключає. Ручний тримає. Ой, так гарно наполіролив. А тепер дощик пішов, придеться витирати все. Машина чистенька. Хімчистку не робив, от було чисто, салон дуже прибраний, гарний. До чотири В Д по кругу кнопочка, бачите, певно була затерта. Музика гарно грає, клімат заправлений, працює. Руль, дивіться, як новенький, руль як новенький. Ну, по топливу він мене дуже прекрасно радує по топливу. Я не знаю, я вляв двадцять літрів. Кілометрів, навірно, я проїхав сто, сто плюс-мінус, може ні, може вісімдесят. Тільки один кубик впав. Е-е, люк працює, не тече. Дощ іде, можете переконатися. Тут такий лючок є. Ну, семимісно я говорив, потолок дуже гарний. Їде добре. Ну, машинка класна. Я думаю, хто купить, не пожаліє. Хто любить газ, ставить газ, хто не любить газ, не ставить газ. Я не бачу там сильної економії.
Кожному своє. Друзі, телефонуйте, я буду завжди радий, завжди радий, що ви до мене приїдете подивитись машинку, оглянути. Додаткове відео по підкрасах, по двигуну, по коробці прочитати. Все, що потрібно, якщо на розстоянні далеко приїхати. Будь ласка, кажіть, пишіть, просіть, дзвоніть, я завжди радий всім все розповісти. З повагою, Юрій.